Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали за оперативною інформацією української розвідки і партнерських структур. Під Краснодаром протягом кількох років функціонував об'єкт, який офіційно вважався складом озброєнь підвищеної чутливості. Насправді у підземних бункерах зберігалися до 30 одиниць нестратегічних ядерних боєголовок різного типу, пускові модулі, засоби транспортування, документації, технічні допуски. У червні-липні 2025 року українські служби отримали точні координати сховища, включаючи плани підземної мережі. Характер удару сьогодні приблизно одну годину тому за місцевим часом стався масований удар. Застосована високоточна ракета українського виробництва, попередньо модифікованого ТРК «Сапсан» із боєголовкою підвищеної потужності. Ракета здійснила пряме проникнення в центральний бункер, що мав найвищий рівень захисту. Вибух був надзвичайної сили, ударна хвиля поширилася на кілька кілометрів. Масштаб руйнування за первинними оцінками знищено підземний комплекс, де одночасно зберігалися ядерні боєголовки і допоміжні системи, зруйновані системи охолодження, шифрування, блокування доступу. Пошкоджені інші приміщення складу, де зберігалася надзвичайна боєприпасна номенклатура. Супутникові знімки фіксують масштабну пожежу та викиди диму. Жертви і постраждалі. За даними з оперативних зведень російських екстрених служб, кількість загиблих щонайменше 80 осіб, особовий склад частини, чергові зміни охорони, інженери. Поранені понад 150, значна частина з них має важкі травми і опіки. Частина персоналу вважається зниклою безвісти через обвал підземних галерей. Офіційна реакція РФ: у перші хвилини після вибуху район було оточено Росгвардією, військовими підрозділами МНС. Інформаційна політика Кремля передбачала повне блокування повідомлень місцевих ЗМІ, поширення легенди про аварію на складі боєприпасів. Втім, вибухи нової потужності, специфіка об'єкта швидко призвели до витоків у публічний простір. Оцінка ризику радіаційного зараження. За відкритими даними, конструкція сховища мала кілька ступенів захисту, бетонні укриття, герметичні контейнери, системи утримання вибухових хвиль. Проте повна оцінка ризиків можлива лише після аналізу супутникових і радіометричних даних. Ймовірність масштабного забруднення оцінюється як помірна, але загальні локальні осередки з безпечного викиду не виключені. Стратегічне значення удару, втрата запасів нестратегічної ядерної зброї, знищення або пошкодження до 30 боєголовок – безпрецедентна подія, яка суттєво послаблює потенціал шантажу. Підрив довіри всередині військової еліти. Подія підтвердила, що навіть найсекретніші і найзахищеніші об'єкти перебувають під вогнем українських засобів ураження. Політичні наслідки: цей вибух може стати приводом для внутрішніх розробок серед силових груп Кремля і спроб частини генералітету звузити конфлікт. Психологічний ефект: інцидент в Краснодарі вже називають у російських телеграм-каналах днем, коли впала недоторканність ядерного щита. Це удар завдав потужного морального удару по системі управління і мобілізаційного ресурсу РФ. Висновок: сьогоднішній удар по сховищу нестратегічної ядерної зброї – подія, яка демонструє новий рівень можливостей української зброї, підриває стратегічну доктрину РФ, створює передумови для політичної військової кризи всередині кремлівського апарату. Росія опинилася в ситуації, коли навіть найважливіші об'єкти не можуть бути захищені.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.